Кінопродюсер Керол Баум образила зірку «Ейфорії» Сідні Свіні. Поговоримо про список зіркових гостей на Met Gala, який відбудеться вже шостого травня, вже зовсім-зовсім скоро. Кого зірок ми очікуємо на фешн-події. Поговоримо про день народження Вікторії Бекхем та реюніон культового гурту Spice Girls, про новий фільм Мартіна Скорсезе, чому близьке коло Джесіки Сімпсон турбується через її спосіб життя, про серіал FALLOUT і згадаємо неймовірну і вже скандальну обкладинку з Ріанною для весняного випуску журналу «Інтерв'ю». Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, теми випуску будуть для вас цікавими. Якщо так, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні багато тем, тому поїхали! Кінопродюсер Керол Баум образила зірку «Ейфорії» Сідні Свіні. Нещодавно під час польоту Керол Баум, це один із членів Академії «Оскар», подивилася під час перельоту фільм за участю Глена Пауелла та Сідні Свіні «Anything About You». Українською мовою фільм називається «Люблю тебе ненавидіти», але вона сказала, що не змогла додивитися фільм до кінця і трактором проїхалася по Сідні Свіні, по її акторських здібностях. За словами Керол Баум, гра Сідні Свіні у цьому фільмі викликає в ній бажання просто вимкнути цей фільм. Дівчина вважає, що акторка не має ні таланту, ні краси, ні розуму. Продюсер казала, що новий фільм дурний. Також Керол виступила із критикою Сідні Свіні. Є акторка, яку зараз усі люблять – Сідні Свіні. Вона не гарна, вона не може грати. Я хотіла би знати, хто вона і чому всі про неї говорять. Саме так висказалася кінопродюсерка Керол Баум у інтерв'ю для видання The New York Times. Жінка викладає у школі кінематографічних мистецтв Університету Південної Каліфорнії, і навіть вона обговорювала феномен Сідні Свіні зі своїми учнями, проте ті не змогли донести їй думку, чому Сідні Свіні є такою популярною, <laughs> чому вона нею стала, за що її люблять. Висловлювання продюсерки дійшли до команди Сідні Свіні. Команда Сідні Свіні миттю захистилася за неї і заявила наступне. Як сумно, що жінка, яка може поділитися своїми знаннями та досвідом, натомість нападає на іншу жінку. Несправедлива зневага до колеги, жінки, продюсера красномовно говорить про характер міс Баум. Таким чином, Сідні Свіні присоромила Керол за мізогінію, за токсичність. За словами менеджера актриси, поведінка продюсерки є ганебною, і Сідні Свіні шкода, що за роки, які вона знаходиться у кіноіндустрії, єдине, чому вона навчилася, це лише критикувати своїх колег. Друзі, що думаєте, чи заслуговує Сідні Свіні та її акторська гра у останньому фільмі з її участю? Нагадаю, що з Сідні Свіні також виходить скоро новий хорор. І ті, хто дивилися фільм Anything About You, яка ваша думка? Мені дуже цікаво, чи згодні ви із висловлюванням продюсерки про те, що гра Сідні є дуже посередньою, а вона є дуже невродливою дівчиною, без розуму, без таланту і без краси.
Список зіркових гостей на Met Gala дві тисячі двадцять четвертого року, який пройде шостого травня, ще формується, але деякі імена вже відомі. Серед селебріті гостей актриса вбивць квіткової повні Лілі Гладстоун, зірка серіалу «Ведмідь» Айо Едебірі. Також свою участь підтвердили Жизель Бюндхен, Кендал Дженнер і Ріанна, Олівія Родріго, Сара Полсон, Ума Турман і Кара Делевінь. Головне свято моди, звісно ж, відбудеться уже на початку травня, в перший понеділок, це випадає на шосте травня. Темою цьогорічного заходу є сплячі красуні пробудження моди. Окрім незмінної Анни Вінтор, звісно ж, офіційними головами балу стали Дженніфер Лопес, Бед Банні, Зендея, Джонатан Андерсон, Шоу Зі Чу і Кріс Хемсворт. Як ви розумієте, свою присутність також підтвердила і Ріанна. Я дуже чекаю на Met Gala. Це одна з найцікавіших подій у році, за якою хочеться спостерігати. Цікаво, які наряди підберуть зірочки. Звісно, чекаємо на виходи Зендеї і Ріанни. Кожен із виходів саме цих зірок є іконічним, легендарним. Кожного разу він дуже обговорюваний, тому чекаємо з нетерпінням. Хочеться вірити, що Ріанна не спізниться <laughs> настільки багато часу, як і минулого разу. Нагадаю, що минулого року, чекаючи на Ріанну, від нудьги фотографи робили знімки із тарганом. <laughs> До речі, Анна Вінтур зізнавалася, що Ріанна – це єдина зірка, якій вона дозволяє офіційно спізнюватися на бал. Ось такі привілеї є у неї. Кожен вихід Ріанни чекають із нетерпінням, бо її кожен вихід стає канонічним. Художник, який спеціалізується на штучному інтелекті, пофантазував, як Ріанна могла б виглядати гармонійно, підтримуючи тему балу цього року, завітавши на головну модну подію. Все-таки, яку красу дійсно створює штучний інтелект, неймовірні картинки, неймовірні образи, деталі кожного луку дійсно хочеться порозглядати. Хочу вам запропонувати пофантазувати, який саме із образів Ріанни вам здається найбільш доречним до теми балу і на чий вихід ви чекаєте найбільше у цьому році на Met Gala. Вікторія Бекхем відсвяткувала свій п'ятдесятирічний ювілей. Ми, звісно ж, вітаємо Вікторію Бекхем із її святом. Вікторія зробила дійсно карколомну кар'єру. Вона має свій бренд одягу, бренд косметики. Вона була учасницею легендарного культового гурту Spice Girls. Вона є офіцером ордену Британської імперії. Її постійно звуть на королівські весілля, а їхні статки разом із Девідом Бекхемом оцінюють у мільярд доларів. На честь ювілею Вікторії Бекхем, звісно, відбулося свято, де відбувся реюніон гурту Spice Girls, найбільш щасливим, напевно, від всього цього, найбільш здивованим і найбільші емоції показував Девід Бекхем. Подивіться, будь ласка, на це шикарне відео. Нагадаю, що у Вікторії був перелом ноги саме перед тижнями моди, перед її показом також. Вікторія виходила на милицях. Тоді ще ми дивувалися, чому Девід Бекхем не взяв її на руки і якось її проніс, коли вона виходила на поклон. Але не факт, що Вікторія б цього б дозволила. На честь ювілею хочеться згадати деякі із її цитат, деякі із її правил життя. Я укладаю волосся, Наношу макіяж і перетворююся на Вікторію Бекхем. Я одягаюсь сексуально, але не зухвало. Моя сексуальність у непорочності. Той факт, що я стала матір'ю чотирьох дітей, ще не означає, що мені слід махнути на себе рукою. Я одружена з Девідом Бекхемом. Мені не потрібні вібратори. Я пишаюся тим, чого досягла у Spice Girls, але я також пишаюся своїм брендом. Якось Том Форд сказав мені: ми вважаємо тебе авторитетним дизайнером. Це було так чудово. Це дуже багато для мене означає. Я на все дивлюсь у позитивному світлі. Також на честь свого ювілею Вікторія Бекхем поділилася своїми дуже милими дитячими світлинами. Reunion Spice Girls – це дуже сильно. Мелані Сі, Ема Бантон, Мелані Браун і Джері Галлівел завітали на п'ятдесятий день народження Вікторії Бекхем. І таким чином Spice Girls був у повному складі. Том Круз, до речі, також був на святкуванні. Том Круз навіть по дорозі на святкування Вікторії Бекхем знову рятував, якщо не все людство, то <laughs> врятував фотографа. Це, напевно, мій самий улюблений герой із цієї тусовки. Том Круз завжди як супергерой. Але для Вікторії, напевно, найбільшим супергероєм все-таки був того вечора Девід Бекхем, який розумів, що в неї болить нога, і він її потім просто взяв на руки, доніс її до автомобіля. Є класна світлина, де Вікторія Бекхем просто нахилилася до плечей, і вона дуже-дуже мило посміхалася. Я рада, що вони все одно зберігають класні відносини, вони кохають один одного. У соціальних мережах Вікторія Бекхем зазначила, що вона приймає себе і процес старіння, чим не могла похвалитися у молодші роки, але на словах про прийняття себе і, і про прийняття процесу старіння деякі користувачі вважають, що Вікторія трошки лукавить, тому що видно, і що вона користується ботоксом, що у неї постійно є філер у губах, можливо, є інші процедури більш акуратно виконані, такі як ринопластика. Тому тут є питання відносно того, чи обманює Вікторія у саме в цьому питанні свою аудиторію. Вітаємо, звісно, Вікторію Бекхем ще раз із днем народження. І як ви вважаєте, чи користується все-таки вона послугами косметологів? І чи дійсно ви вважаєте, що Вікторія Бекхем робила якісь хірургічні втручання, які вона приховує від аудиторії? Стало відомо, що близьке оточення Джесіки Сімпсон дуже сильно за неї переживає і турбується через те, що дівчина почала вести дуже затворницький спосіб життя, вона впала в депресію, дуже рідко виходить. Після переїзду до Нешвілу, невдалого перезапуску музичної кар'єри, Джесіка Сімпсон почала лікуватися від алкогольної залежності і виходить із дому лише для того, аби зробити чергову косметичну процедуру. Але я сподіваюся, що все буде з нею в порядку. Дуже добре все одно, що й у оточенні Джесіки Сімпсон є люди, які за нею турбуються, які будуть за нею приглядати, щоб, не дай Боже, це не привело до якоїсь дуже поганої ситуації.
Якщо ви фанат гри FALLOUT, то ви, напевно, вже подивилися серіал FALLOUT, який вийшов на Амазоні. І ось хочу показати вам декілька світлин Елли Парнел для інтерв'ю Magazine. Елла – це зірка серіалу по грі FALLOUT. Як пише видання The Verge, серіал FALLOUT від Amazon, прем'єра якого відбулася зовсім нещодавно, офіційно продовжили на другий сезон. Вони повідомили, що за перші чотири дні серіал увійшов до топ три шоу від Prime Video за весь час і є найпопулярнішим глобально із часів Rings of Power, який вийшов у дві тисячі двадцять другому році. Ділюся з вами парою атмосферних кадрів із цього серіалу. Друзі, поділіться, будь ласка, вашими враженнями. Дуже цікаво, чи варто дивитися цей серіал. За чутками, Мартін СКОРСЕЗЕ збирається екранізувати байопік про ФРЕНКА СІНАТРУ. Головну роль виконає Леонардо Ді Капріо, він гратиме співака, а Дженніфер Лоуренс гратиме у фільмі його дружину, актрису Аву Гарднер. Нагадаю, що у доньки ФРЕНКА СІНАТРИ Ави Гарднер авторські права на музику її батька, але вона поки що не дала згоди. Наскільки відомо, дівчина фільм ще не схвалила. Ну і давайте наостанок поговоримо з вами про інтерв'ю РІАННИ для випуску видання The Interview. Звучить, напевно, трішки каламбурно, але як є. Автором зйомки є Надя Лікоен. Надя Лікоен зробила обкладинку із Ріанною. Ця обкладинка є скандальною, ця обкладинка наробила вже багато шуму, не всі її сприймають, не всім вона подобається. Я нагадаю, що це фешн-експеримент, це ugly fashion. Його задача в першу чергу привернути увагу, що дійсно вдалося команді Ріанни під час цієї зйомки. Одразу скажу, що це була ідея не з голови, і хочеться сказати, що Надя Лікоен не перший раз надихається іншими зйомками, стилізує своїх героїнь саме під цю зйомку, тому одразу, щоб ви розуміли, звідки ростуть ноги. Стилізував та величезне інтерв'ю брав Мел Отенберг. У минулому це найкращий персональний стиліст Ріанни. Інтерв'ю записувалося після останнього дня міланських тижнів моди. Мет Отенберг казав, що ми перебуваємо на гігантській арені на околиці Мілану, щоб взяти інтерв'ю у мого колишнього боса Ріанни для нашої весняної обкладинки. Я зайшов і побачив, що близько п'ятдесяти танцюристів репетирували для одноразового приватного шоу, яке вона давала в Індії пізніше того ж тижня. Такі пісні, як Work і We Found Love, лунали у просторі справді інтенсивним способом, який повернув мене у часи, коли я був її стилістом. Коли ти знаходишся на порожній арені і музика лунає так, усе починає тремтіти. І ти усвідомлюєш величину мегазірки, але я не був напружений через це.
Я був там лише для того, щоб провести це інтерв'ю. О третій годині ночі ми з Ріанною пірнули за пишні штори, які відкривали справді зручну обстановку за лаштунками. Ми зняли черевики, влаштувалися зручніше, і протягом наступних дев'яноста хвилин вона віддала виданню інтерв'ю всю свою душу. Нині Мел Оттенберг є головним стилістом видання інтерв'ю, і тому інтерв'ю вийшло дуже таким дружнім, позитивним. Мабуть, мало воно наповнене якоюсь суперінформацією, і видно, що Мел не є інтерв'юєром, але інтерв'ю було дуже-дуже душевним. Вайби дружби надзвичайно відчувалися. Інтерв'ю було записано після міланських тижнів моди. Все це було зроблено якраз перед виступом Ріанни на весіллі індійських мільярдерів. У тексті було дуже багато жартів, розкритих секретів. Наприклад, відомо, що зустрічатися із Ейсапом Рокі Ріанна почала у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а ось на зйомках кліпу Fashion Killa між ними ще нічого не було. У цьому інтерв'ю вона сказала, що їй дуже соромно за її луки, коли вона знаходиться поряд із Ейсапом Рокі. Абсолютно не згодна, тому що саме Ріанна здається фешн-дівою, фешн-іконою вже нашого часу, і кожен її вихід є дуже віральним, він дуже обговорюється. Образи Ріанни завжди у топі, вони завжди є одним із найцікавіших. Можливо, Ейсап Рокі її трішки підстьобує, він її трішки підштовхує до того, щоб активніше, щоб, можливо, брати якісь більш цікаві образи, не боятися, можливо, щоб виходити за рамки комфортності, але не згодна з тим, що Ріанна є нестильною людиною. Для мене саме зірочкою у їхній парі все одно залишається Ріанна, хоча Ейсап, безперечно, є дуже стильним хлопцем, дуже стильним співаком. Підтвердженням цим словам, звісно ж, є й їхні образи на Коачелла, саме пари Ейсапа Рокі і Ріанни. Це дуже неймовірно атмосферні кадри, оскільки задумка і результат є саме фешн-зйомкою, вони так і задумувалися, мені дуже подобається. Звісно, тут є відсилки до християнства. Нагадаю, що християнство – це одна із найбільших, в принципі, релігій у світі, тому відсилки до цього дуже часто ми можемо побачити як у творчості, як у піснях, так і у виданнях. Це абсолютно не секрет, тому варто сказати, що на Ріанну вже накинулися у коментарях, звісно ж, і за богохульство. Нагадаю, що автором фотосесії була не вона, ідею задумки принесла Надя Лі Коен, і вона є відсилкою до цієї фотографії. Відносно музики, то Ріанна продовжила давати розпливчасті і суперечливі відповіді на заході із запуску кросівок Fenty and Puma. Коли її запитували, чи є в неї музичний матеріал, яким вона готова поділитися, вона сказала так: «У мене вже є речі, які, як мені здається, могли б стати хітами. Ми з Рокі намагаємося зрозуміти, кому що дістанеться». Про музику Ріанна сказала так у інтерв'ю: «У мене багато візуальних ідей. Зазвичай я спочатку пишу музику, і музика приводить мене до всіх цих візуальних рішень. А зараз у мене є всі ці візуальні ідеї, але ще немає пісень для них.
Можливо, візуальні ідеї приведуть мене до пісень, які треба записати. Фанати Ріани, звісно ж, чекають на нові музичні роботи від Ріани, тому що ну дуже довго вже не було нічого новенького, вже зачекалися. У інтерв'ю, виданню інтерв'ю Ріана розповіла про виховання дітей і розподіл обов'язків із чоловіком, репером Ейсапом Рокі. За словами Ріани, після народження двох дітей, старшого сина Різа і молодшого Райота, у неї немає багато часу на довгі збори і себе. Я відчуваю себе безхатьком поряд із цим чоловіком, Ейсапом Рокі. Я відчуваю, ніби, блін, я його асистент. Я сідаю в літак, ми маємо бути у спортивному одязі. Він хоче бути у ботега, з голови до ніг. І я така, чому ти це робиш зі мною? Також вона додала, це про те, що я витрачаю мій час повністю одягаючи дітей. Я думаю, який найбільш зручний аутфіт, щоб було комфортно з дітьми, щоб щось не торкалося облич дітей, тіл, щоб мені було зручно їх тримати. Мами ліниві щодо вибору одягу у реальному житті. Також Ріана розповіла, що вона має окремі полички і торбинки для дитячого одягу. Вони всі розфасовані за розміром. І речі, які стають занадто малими для Різа, я залишаю у корзині так, щоб потім їх міг носити Райот. Також Ріана зазначила, що у шість місяців молодший братик уже носить речі, які носив однорічний старший брат. За словами Ріани, першим словом старшого сина стало слово «привіт», «хай». <laughs> А ще Ріана розповіла, хто в їхній родині відповідальний за зміну підгузків. Рокі ніколи цього не цурається. Він натягує футболку на ніс, коли має справу зі смердючим підгузком. Він проходить через це. Це весело. Також Ріана із Ейсапом Рокі планують іще мати діток. Особливо Ріані дуже хочеться мати донечку, тому точно чекаємо ще на поповнення у їхній родині. У березні гуляли чутки про те, що Ріана і Рокі готуються стати батьками втретє. А те, що вони планують ще діток, це підтверджено із уст Ріани. Друзі, що думаєте відносно інтерв'ю Ріани? Як вам зйомка із Ріаною для обкладинки The Interview? Що думаєте? Пишіть у коментарях. Друзі, на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що свій дорогоцінний час ви приділили саме цьому каналові. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. І, звісно, прошу вас підтримувати лише перевірені збори, підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться на лінії фронту, які захищають нашу країну, які боронять її та наближають нашу перемогу. І, звісно, прошу вас підтримувати. Навіть маленька сума може значно сильно допомогти і прискорити перемогу України. І прошу вас, звісно ж, не забувати про пухнастиків на локальному рівні. Будь ласка, підтримайте притулок бездомних тваринок, приїдьте, погодуйте. Будь-яка ваша участь є надзвичайно важливою, будь то розголос, будь то донат, корм, просто приїхати погратися з тваринками. Як мінімум, ви зможете врятувати одне життя наших чотирьохлапих друзів. А на сьогодні це все. Я чекаю на вас у новому випуску, який буде зовсім скоро.
Все, друзі, до зустрічі, бережіть себе, bye-bye!